На нас насувається холера. Трупи будуть валятися на вулиці. Для вашого розуміння, холерний вібріон є постійно. У водоймах Дніпра їх виявляють регулярно.
Саме така інформація днями ширилась соцмережами у Дніпрі. Місцеві активісти той час почали наводити паніку серед населення. Дніпряни в такі чутки не вірять.
Я такого не чула.
Не чули? А як взагалі думаєте, буде вона чи ні?
Та не буде, у нас хватает холеры, вон с неба летит холера.
Не чув про такі чутки навіть. А якщо і ходять, то навряд чи вона буде.
Ні, не вірю.
Чому?
Бо це якась маячня.
Та зараз, мені кажеться, все можливо, так що...
Я думаю, не буде. Я думаю, що це просто сіють панику.
Загалом випадки захворювання в Україні були зареєстровані в 1998, 99, 2007 та 2011 роках. Останній спалах холери в нашій країні стався у Маріуполі. Тоді зафіксували 33 випадки захворювання та 24 випадки вібріоносійства. Нагадаємо, у минулому році через воєнні дії з боку країни-агресорки РФ ситуація наближилась до спалаху епідемії холери також у Маріуполі.
Росіяни казали про те, що ніякої епідемії в принципі нема, ніяких захворювань в принципі нема, тому ні, люди, хто як виживав, той так і вижив. Да? Ми впевнені, що через це у тому числі зросла смертність десь приблизно в 2-3 рази точно в порівнянні з доепідеміологічним періодом. Тому ніяк. Офіційно вони навіть досі це не визнали. Вони визнали, що був все ж таки спалах якихось кишенькових захворювань, але не називають. Я впевнений, що вони навіть не знають, яких.
Радник міського голови Маріуполя каже, загроза виникнення холери існує і цього року.
Ну, холерна паличка, вона знову ж таки, вона мешкає в Азовському морі постійно. Тобто питання, наскільки воно буде агресивне, ну, велике питання. І чи будуть робити окупанти якісь проти там, заходи для того, щоб убезпечити людей, точно не будуть.
Проте, чи буде вона саме у Дніпрі та чи можна вірити чуткам, ми запитали у спеціалістів.
Центр профілактики контролю хвороб, тобто вони постійно проводять санітарно-гігієнічний моніторинг навколишнього середовища, тобто здійснюють лабораторні дослідження. І, можливо, люди, які не обізнані, могли прочитати інформацію на їхньому сайті, так, про те, що висіно в якийсь там із річок холероподібний вібріон. Але він не викликає саму холеру, розумієте? Холероподібний вібріон може викликати легкі такі розлади в роботі шлунково-кишкового тракту, гастроентерит, наприклад, і все.
Холера, каже пані Маргарита, є ендемічною для країн Азії, Близького Сходу, Африки, Південної та Центральної Америки. Для України через воєнні дії загроза саме епідемії холери мінімальна. І якщо навіть таке станеться, вже існує певний план дій.
Більшість спалахів інфекційних захворювань під час війни, під час бойових дій, вони вакцинокеровані. Тобто ми можемо зменшити тягар цих інфекцій за допомогою вакцин, безпечних, доступних, якісних вакцин. І на сьогоднішній день дуже, дуже В нас такі занепокоєння викликає саме кір, ну як і інші вакцинокеровані інфекції, тому що, на жаль, рівень охоплення профілактичними щепленнями в нашій державі нижчий від рекомендованих. Дійсно, вакцинокеровані інфекції вони є лідером саме по спалахам під час війни, під час бойових дій, і ми можемо на них впливати.
Тож можемо сказати, що ситуація з випадками захворювання холери у Дніпрі та області контрольована. І якщо ви бачите інформацію щодо холери, перевірте, чи дублюють її офіційні джерела.